Всім привіт! Ви на каналі PixelBoost, і сьогодні ми будемо грати з NextBot-ами. Це такі N P C, які бігають за мною. Буду я від них тікати. Допомагати мені буде отака машинка. Не знаю, чи надовго, чи ні, але за мною буде бігати. Погнали. Так, все, я їх заспавнив, сідаю на свою машинку. Як для мене вони трохи страшні дуже, але нічого, я думаю, втечу, у мене така потужна машина. Але я поки що ще не знаю, де вони є. Їх троє. Є Фредді, Чіка і ще хтось. Вроді Фоксі. Де вони є? Чіка! До побачення. А, вона мене не побачила. Здорово. Газу! Тихо! Нормально. Втік. Якщо я тільки зараз не розіб'юсь, а воно біжить, то тепер. Куди я, куди я їду? Куди я їду? Тихо! Газу, газу. Я боюсь. Мені капець. Все, тепер я без машини, тепер я не знаю, що мені робити. Тому що я, напевно, взагалі не втечу від них, до мене хоча б є револьвер. Що тут таке? Давай попробуємо його легенько в нього стрільнути, ано. Напевно, я нічого з ним не зробив. Здорово! Фредді! Фоксі! Так, третій раз у нас. Так що біжимо. Так, але чого? Я бачив тільки Чіку, Фоксі, Фредді я ще не бачив. Куди вони проп... Тихо. Там хтось є. Дивіться. Фредді. А ну, давайте в нього розстрілимо. Біжмо. Біжить. А ну, я його можу бити? Мені здається, що ні. Ще й Фоксі. От тепер треба тікати. О, от вона швидко бігає. Я її б'ю. Я маю якось від них втекти. Мені треба їх всіх трьох зібрати в, в одній купі. Де вони є? Але Бонні біжить, капець. Ну все, папа. Так, кажу свої останні слова, папа, ну. Я сраку. О, ще він Фоксі знайшов. Він в стіні взагалі. Так, я близько до нього не хочу підходити, так що кому сподобалось відео, лайк, підписка, коментар і всім па-па.